Такий рідний університет, розбитий, поранений, в такому стані. Але я впевнений, що ми в будь-якому випадку зможемо все відремонтувати, зробити, відбудувати. Головне все-таки це люди. Будуть люди, буде перемога, буде все. Болісно дивитись на руйнування, які завдають рашисти мирному Херсонському державному університету. Це жахливо дивитись на все це, але це отой світ, який вони нам несуть. Замість того, щоб ми тут мали можливість бачити наших студентів, викладачів, танці, хореографію, мистецтво, зустрічатись так, як це завжди було. Зараз ми бачимо ці страшні руйнування, ці страшні рани, які нам наносяться. І так наші люди, які тут знаходяться, просто герої і тримають такий удар.
Є коїни, які символізують взагалі. Тут історія не зі старими вже, як його, скажіть мені, не зі старими нашими радянськими, а з новими символом Херсонщини. Це три козацькі наші січі.
Так. І так.